Друзі, наскільки вона гарно оформлена, а достатньо дорога піала. Я всі ці свої піали, я їх продаю. От, мого власного виробництва. Вона велика, 70 мл, широка, класна, працює дуже супер-супер. Єдине, вона достатньо грубовата така, і саме тендітності, якоїсь витонченості не вистачає в цій піалі. Якщо ти любиш таке, знаєш, як коріння, пні, таке от прямо суперприроднє, от вона тобі точно сподобається, мені вона подобається. Наступний невдалий варіант піали – це коли в нас висота, все добре, стінка товста, але вона закрита всередину, бачиш, от, і чай з неї лється. Тобто, знаєш, аж ніби як губами потрібно туди залазити, тому що можна облитися. Не дуже вдало, коли вона занадто закрита. Так, це мінус цієї піали. Йдемо далі. Ще багато. Ця піалочка маленька не означає погано. Маленька означає також і добре, якщо ти любиш маленькі. І зараз я її прямо тут протестую. Як на мене, то тут висота приблизно дорівнює діаметру. І що в нас вийде? Зручно, ефективно, класно. Це, знаєш, співвідношення, щоб висота була менша або дорівнювала діаметру виходу з піали. Тоді воно не буде торкатися носу і не треба буде сильно закидувати голову. Плюс цій піалці.
Покажи її дно.
І також піали класно, коли вони добре стоять, коли вони не хитаються. Тут вона класно зроблена, достатньо широке дно. Стоїть добре. Це дуже маленька піала, я її використовую більше як піала для чайного бога або чайна фігурка. Ну, дійсно дуже маленька і, знову ж таки, широка, але дуже низька. От занизька вона як мисочка, тому треба прям підносити повільно-повільно, щоб не розлити. Але вона гарна. Вона гарна, класна, енергетично наповнена. Люблю цю штуку, але я сам з неї не п'ю. Це більше як така прикраса для чайної дошки. Наступна піала. Хороша форма, розкритого типу, дно вузьке, вихід з піали широкий, як розкритий бутон квітки. Насправді супер розкритої форми я не дуже люблю, але є люди, які люблять. Це, знаєте, такий більше як стиль японської піали.
Така працююча, хороша, видно, що ручна робота, нерівномірний борт іде, він то вище, то нижче, така хвиляста форма додає такої енергії морської, чи що, от як хвиля. Цікаво. Класно, коли от піала, воно, ти її береш і по-різному відчуваєш. Сантиметр змістив, а вона вже по-іншому відчувається. Це такий плюс ручної роботи без використання гончарного круга. У мене всі піали зроблені без гончарного круга. Ось далі йдемо. Ось така теж така квіткова стилістика, вона прикольного, м'ятого такого варіанту виконання, але як ніби, знаєте, занадто пом'ята. Її мінус – це тонка стінка. Тонка стінка – це означає, що вона сильно нагрівається, якщо чай сильно гарячий, буде пекти в руки. Так, є отакий мінус тонких стінок, і коли вона тоненька, відчувається, як, знаєте, як ніби не до піала. Хочеться от відчувати, що це реально от класний інструмент. Тут цього відчуття нема, але є оця унікальність. До речі, пити зручно. Класно.
Ну, на чайник завжди її вибирають, дівчата, особливо жінки.
Да. Тому що такий квітковий стиль. До речі, я зараз попив, і я її знецінював, але вона класна насправді. Хороша. Наступна піала. Знову ж таки, висока. І попри свою висоту, вона об'ємна така і достатньо широка на виході, але по відчуттю вона вища, ніж ширша, тому має бути дефект. А його немає. Цікаво. Зручна піала хороша. От прямо потрібно тестувати. І ніби, знаєш, з вигляду може здатися, що вона має бути там до носу торкатися, вона не торкається. От, да, от така класна, хороша, робоча. І попередня піала, і ця в мене в продажу в моєму чайному магазині, в описанні можеш зайти, там вже, скоріше всього, ми опублікували ці всі товари. Оця дуже зручна, класна, ну офігенна. І п'ю. Клас. Фізика виконання. Дуже крута. Наступна піала. Розкритий бутон квітки. Відкритого типу, широка. Така кувшинка якась така виходить. Бачиш, вона навіть з нахилом в одну сторону, як така лієчка виникає. І вона теж зручна. Єдине, коли вона сильно от розкрита, є оцей ефект розхлюпування, ніби як трошки вібрація тіла йде, а вже як ніби вона хоче, чай вже хоче втікти. От трошечки я люблю, коли воно трошки підзакрите. Теж робоча. Друзі, дивіться, є така піала, в якій дно округле, тобто вона не стоїть. Це дуже теж такий варіант, на який варто звернути увагу, щоб вона не розхитувалась. Бачите, немає цього балансу.